Навчимося користуватися домкратом і замінювати колесо на запасне. Отже, припустимо, ви початківець, автолюбитель, і у вас пробило або спустило колесо, і вам треба замінити його на запаску, яка у вас є. Якщо у вас немає запаски ремкомплект, тоді для цього буде окреме відео, де ми розберемо, як користуватися оцими ремкомплектами. А зараз ми поговоримо саме про запасне колесо і більше про домкрат і про безпеку під час користування цими предметами. Відчиняємо поличку, і тут у вас нічого цього нема, це особисто мій бардак, але у вас є ось такий комплект. Що ми маємо? Ми маємо безпосередньо домкрат і до нього ось такий набір інструменту. Це у вас повинно йти з салону, тобто якщо вам офіційний дилер автосалон не поклав таке, то зверніться до нього, вони мають це зробити. Ось ці буксировочні вуха нас не цікавлять, ми їх кладемо на місце. Нас цікавлять ось цей інструмент і ось цей інструмент. Ось цю штуку ми знімаємо, ось цю штуку ми виймаємо, ось цей гвинт ми викручуємо і достаємо нашу запаску. Я її поки викручувати не буду, мені це не потрібно, але ви повинні знати це. Отже, припустімо, у нас спустило заднє ліве колесо. Ми йдемо до переднього колеса і ставимо упори для безпеки. Ще про безпеку. Якщо ви десь на трасі, не забувайте одягати ось такі жилети. Така дрібничка може врятувати ваше життя. Не забувайте вмикати аварійну світлову сигналізацію та ставити знак аварійної зупинки. Він ставиться на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче, ніж 20 метрів до транспортного засобу в населених пунктах і 40 метрів поза населеними пунктами. Після того, як ви виконали всі вимоги безпеки, раджу перед тим, як підіймати автомобіль, позривати гайки, бо якщо у вас давно колесо не знімалося, вони у вас поприкипали, їх потім буде дуже проблемно зірвати. Тому поки авто стоїть міцно на своїх чотирьох лапах, зриваємо гайки.
Запитав думку експертів, і вони мені порадили. Купи собі нормальний ключ. Тому я швидко збігав в магазин, придбав нормальний ключ, і ось таким можна вже працювати. Далі ставимо домкрат. У вас повинна бути міцна поверхня, до якої буде стояти домкрат. Якщо є можливість, то бажано ще щось підкласти. Далі шукаємо ось це спеціальне місце під домкрат. В жодному іншому місці не раджу ставити домкрат, тому що це спеціально посилена частина саме для цієї операції. І вона є для кожного колеса. Як цим користуватись? Ось це вушко кругле. Заводимо сюди. І далі беремо ось це вушко і заводимо сюди. І у нас виходить ось такий вороток. І за його допомогою ми можемо ось так от швидко підняти автомобіль. Які ще варіанти є? Ну, давайте розглянемо. Наприклад, є отакі китайські воротки з тріщіткою, які нам можуть допомогти, але для них треба ось такий перехідник. Давайте ним скористаємось. Зробимо ось так, ось так і накручуємо барашка. Далі ми беремо цю трещітку і можна прямо аж такими рухами. І піднімаєте. Непоганий варіант, але штатним, мені здається, буде швидше. Як ще можна пришвидшити цей процес? У нас є ще один перехідник з Китаю. І давайте спробуємо скористатися ним. Ось так він виглядає. Він вже здається міцніше. Потім ось це встромляємо в шурупокрут або гайкокрут. Встромляємо його сюди і піднімаємо авто.
Чудово, ви впорались. Далі очищуємо поверхні ступиці та колеса, ставимо колесо на місце, наживляємо гайки, наскільки вистачає сил в руках, і потім затягуємо гайки в послідовності, вказані на зображенні, так звана зірочка. Якщо є динамометричний ключ, то затягуємо до 103 Нм. З вами був Ковальов Ігор. До зустрічі в наступному відео.